Помінялись ролями. Батьки вихованців Н Ф К «Ураган» змагалися за першість у традиційному турнірі з міні-футболу. Щорічно його проводять до дня народження академії. Замість своїх дітей грати на поле вийшли батьки. Серед них Олександр Онищак. Його восьмирічний син займається футболом з чотирьох років. Своїм прикладом, каже чоловік, хоче мотивувати його до ще більших спортивних досягнень.
Діти зараз мають можливість віддати всю таку енергію свою, яку десь вони там від батьків отримали, а зараз віддати дітям, батьки мають віддати навпаки. Мені досить цікаво, я прислуховуюсь до будь-якої поради, якщо це порада йде в тому плані, що дійсно десь щось погано, хтось щось виконав і так далі, і так далі. І мушу, звичайно, слухати сина, тому що десь він мене має послухати. І так само він мені каже: тату, ти там десь щось пропустив, десь щось в тебе не вийшло. Ну і, звичайно, я кажу: так, так, синочку, я постараюся виправитися, але ти кажу, дивись, так і не роби. Він каже: добре, добре, тато.
Підтримують з трибун батьків діти. За дорослими уважно спостерігають та підказують, як вести гру. А після матчу обговорюють усі успішні та не дуже моменти, аби батьки могли грати ще краще.
Є такі моменти, що в них виходить, є такі, що ні. Грають нормально, паси дають нормально. Ну, поки що все йде добре. Ми говоримо, щоб ти гарно був давав пас, щоб він був ефективніше бігав, швидше бігав, давав багато пасів.
Я татові кричу: "Віддавай туди паси, туди", що краще грав.
Цьогоріч Академія Н Ф К «Ураган» святкує шосту річницю. Загалом до участі у турнірі долучились шість команд. А все для того, каже директор академії Володимир Слободян, щоб зблизити та краще познайомити між собою батьків-вихованців.
Мета, щоб зблизити якраз батьків, тому що є у нас декілька, от одного віку, допустимо, у нас є декілька груп. І батьки один другого, один одного не знають, щоб зібрати їх, щоб познайомити, щоб вони здружилися, щоб діти подивилися, як грають їхні батьки. А то в нас діти грають, батьки в нас всі там говорять, давай, біжи, там, забирай і так далі, тому подібне. От я так і казав дітям, казав, давайте тепер ви розказуєте батькам, як треба грати в футбол. Щоб вони подивилися. Знову ж це турнір для того, щоб більше такий, щоб зблизити батьків.
Перемогу у турнірі здобули батьки вихованців дві тисячі сімнадцятого року народження. Такі змагання в Івано-Франківську проводять вже втретє. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.